Жінки проходять навчання базовим прикладним професіям, які потрібні у їхній громаді, у рамках проєкту WE ACT 2 за підтримки Європейського Союзу та UNFPA.
Я прийшла сюди на курси бровіста. Дуже подобається, інформацію добре пояснюють і практики багато дають, щоб практикувалися на моделях.
У жіночих центрах працевлаштування жінки мають можливість опанувати нові професії: швачка, майстриня манікюру, перукарка, візажистка, масажистка, кондитерка, флористка та інші.
Шукаємо індивідуальний підхід до кожного. Вони дуже прагнуть, вони дуже відкриті. У кожного своя доля, складне становище, але кожна прагне опанувати цю професію.
Випускниці курсів отримають стартові набори з інструментами та матеріалами відповідно до професії, за якою вони навчалися.
Мені дуже подобається нове спілкування, знайомства. Це дуже чутливі, доброзичливі вчителі, які навчають, пояснюють, все дають спробувати самі.
Сьогодні WE ACT 2 допомагає українкам опанувати професію мрії та впевнено керувати своїм життям.
Звертайтеся у жіночий центр працевлаштування, отримуйте професію, з якою ви будете крокувати далі по життю.